Привіт, друзі! Сьогодні у нас справжня бомба – новий електричний пікап, який може змінити ринок доступних електромобілів. Його назва Slate Truck. Ціна стартує всього від двадцяти п'яти тисяч доларів, а дизайн і можливості вражають. І найголовніше, про нього ще майже немає відео. Тож сідайте зручніше, ми зараз розглянемо, чому Slate Truck може стати справжнім хітом майбутнього. Slate Truck – це електричний пікап із США, розроблений невеликою, але амбітною компанією Slate Auto. Їхня мета – створити максимально простий, доступний і водночас практичний електрокар. У базовій комплектації Slate Truck пропонує повноцінний багажник, чотиримісний салон і модульну конструкцію, що дозволяє змінювати конфігурацію авто. Дизайн Slate Truck простий і навіть трохи грубий, саме те, що потрібно справжньому робочому пікапу. Передня частина виконана у мінімалістичному стилі, без агресивних рішень, з витриманими пропорціями. Світлодіодна оптика має лаконічний вигляд, а високі колісні арки надають пікапу впевненого вигляду. Лінії кузова прямі, без зайвих елементів, лише функціональність і надійність. Також важливо, за бажанням власник зможе змінити кузов на S U V або фастбек завдяки модульній платформі. Slate Auto Truck отримає базову батарею на двісті сорок миль пробігу, це приблизно триста вісімдесят кілометрів. Передбачена підтримка швидкої зарядки. Привід задній, але згодом планується і повнопривідна версія. Підвіска проста, але надійна для повсякденної їзди та легких бездоріжжів. Динаміка орієнтована не на спорт, а на комфорт і економію. Салон Slate Auto Truck простий і функціональний. Великий центральний дисплей, мінімум фізичних кнопок, водійська зона без надлишку деталей. Матеріали обіцяють бути зносостійкими і можливе використання перероблених матеріалів для обшивки. У базовій комплектації кондиціонер, камера заднього виду та мультимедіа з підтримкою CarPlay і Android Auto.
Для кого створений цей пікап? Slate Auto Truck ідеально підходить для тих, хто шукає перший електромобіль, для малих підприємців і служб доставки, для активного відпочинку кемпінг, подорожі на природу. Компактність дозволяє використовувати його у місті, а вантажна платформа брати із собою все необхідне. Slate Auto Truck виглядає дуже перспективно. Якщо компанії вдасться втримати заявлену ціну та якість, ми отримаємо справжнього народного електропікапа. А що думаєте ви про такий варіант? Пишіть у коментарях.